Які жовті, як сонечко. А цесарятка голубенькі. Да.
The rain taps soft on the window skin, gentle hum, the night's pulled in. Blanket whispers wrap me tight, your shadow dances in the candlelight, falling into you, like the world's gone still.
Ось такі малюки вивелися. Кохінхіни вже вивелися всі. Цесарятка ще не всі. І каченятка вже почали виводитися, чотири вже штучки є. Зараз сходимо на господарство, подивимось, може там інші вже вивелися. Зараз плюс одинадцять, хоча на дворі час дня. Дивіться, порозкидало тут все вітером, порозносило. До речі, всім привіт! Осінь наступила тоді, коли їй і час. Так, тут, до речі, потрібно картопельку занести. Ну, зараз ми сходимо спочатку туди. Боже, як холодно. Капець. Зараз травичку завеземо. Роздамо. Так. Що ви тут? Ну, є такий плюс вітра, що підсушило хоздвір. Ой, двері закрилися в сарай. Вони не можуть нестися. Ніхтось не прижав двері, то тепер не можуть нестися малюки, мої зайки. Каченятка, дам вам травички, все поз'їдали, ні в кого нічого немає. Нате вам, нате. Отак. Дивіться, як вони хочуть травичку. У нас, до речі, із-за цього великого вітру і світла немає. А немає світла, немає як водички поналивати свіжу. Що ви тут гребетеся вже? Нате. О, дивіться, як вони люблять травичку. Дивіться, як їдять. Як кози. <laughs> Прийшли подивитися на цесаряток. Чи вивелися цесарятка і каченятка. Кохінхінчики вивелись, ось це я зранку шкаралупки позбирала з цих цесаряток, що виводилися. І зараз заберемо з-під цих двох квочок інших цесаряток, тих, що залишилися. Тільки я не пам'ятаю, де я діла. Ага, ось. Оце ящичок, що я переносила малюків. Зараз у нас холодно, потрібно закрити, ну, тобто їх буде оцею тканиною. Так, а ну, курочка, показуй. Ой, боже, два є малих.
Такі цесарятка маленькі. А тут у нас що? Ой, тут є, дивіться. О, тут не два, тут більше. Тут, дивіться, три. Отакі малючатки. Так, зараз ми всіх цесаряток підкладемо поки що під оцю мамашку. Кури вже сваряться. Так, два там. Чотири. О, тут, до речі, потрібно допомогти, дивіться, цесарятко не може вилізти само. Так. Голубеньких багато, до речі. Шість. Вісім. Ну, ті маленькі ще. Дев'ять. Так, нехай під мамашкою гріються, в нас світла нема, все одно там в хаті прохолодно, а тут потрібно подивитися, що тут відбувається. Так, це поки що ми не використовуємо. Зараз я подивлюся. Кури, ну не сваріться, боже. Народилося, хай саме вилазить. Вже вилазить буде саме, вже я йому не буду допомагати. Так, що у нас тут ще одне яйце не дуже гарно виглядає. Не готове, щоб не нашкодити йому. Той там вилазить, малий. Вже сам, дивіться, сам, сам вилазить. Все нормально в нього там. Так, цей сам вилізе, а цих три я не знаю. То потрібно просвітити, подивитися цих три яйця. Все, все, лізь до мамашки. Зараз я піду подивлюся, просвічу їх. Чи вони тут живенькі, чи вже ні. Тих три яйці, на жаль, не змогло вилізти, там вони завмерли, ці цесарятка. Не знаю, можливо, з-за того, що холодна ніч. Ну, але надіємося, оці, оце вилізе, вилізе, оце зараз досохне. Ми зараз його, напевне, перекладемо сюди під цю квочку. Нехай воно тут вигрівається. Бачите, скільки малюків. Ну, а цю квочку зараз знімемо, нехай вона піде повідпочиває. Це я також перекладу. І зараз сходимо з вами ще. Нема там більше цесаряток ззаді? Ні, нема. До е, качки сходимо. Давай, біжи, біжи, курочка, біжи. А цю, бачите, квочку я вже вигнала. Ну, тобто вона вже висиділа, тут вже немає.
Каченятка вже хочуть бігати. І качка. А качка що у нас тут виробляє? А ну показуй. Показуй свої успіхи, моя зайка. Ой, боже, який вітер. Ну-ну, не хочу її якось і витягувати. Зараз подивимось. Ой, є каченятка, дивіться. Видно вам? Ось, дивіться. Шкаралупка є. Ай, мої зайки такі хороші. Так, шкаралу один, два, чотири вже під лампою. Два, так. Маленький ось. Три. Ой, там ще є. Чотири, дивіться. П'ять. <laughs> Ой, боже. Так. П'ять каченяток біленькі, бачите? Так, шкаралупки треба. Там ще надкльований є. Шкаралупки ми заберемо. Да, да, моя мамашечка, ти моя хороша. Вивела, да? Ще одненьке надкльоване. І там ще п'ять яєць, які пізніше підсипалися. Так, шкаралупки позабираємо. Ну, нехай вона їх догріє тут. Я заберу вже під лампу їх тоді, коли і цесаряток буду заносити. Ну і каченяток заберу. Отакі мої хороші зайчики, ось бачите. Так що і каченятка вже майже всі вивелися. Все закладаємо назад, щоб її тут ніхто не безпокоїв. Шкаралупки забираємо. Ну все, ось такі в нас успіхи. Трішки цесариних яєць завмерло, ну нічого страшного. Головне, що вони є, ті малюки тут. Да? Все, нехай вони там гріються. Під мамашкою тепліше все одно. Так, цесаряток я забрала, зараз каченяток заберемо. Давай, давай своїх каченяток. Віддавай, віддавай. Тут ще мокренькі є. Ну, але сухеньких треба вже забирати. Дивіться. Да, тебе ще біленькі є там. Давай. Як їх достати, вони аж за маму заховалися. Дивіться, які малюки. Одне там ще мокреньке. А ну показуй, що там є? Чи нема? Ще яйця є надкльовані. Два і ще одне мокреньке. Ну, мокреньке нехай ще побуде з мамою. Все. Хай сидить. А цих забираємо в хату.